Хіба ви не помічали, як більшість людей проживають життя, вірячи, що успіх залежить від удачі, державних дотацій чи навіть народження у багатстві? Але ось правда, з якою ніхто не хоче зіткнутися: ваша найсильніша сторона – це не все це, вона живе у вас всередині, активуючись лише вашими власними зусиллями. Це може звучати абсурдно, але саме тому так мало хто досягає бажаного, вони шукають зовні те, що можна знайти лише всередині. Багато хто живе як полонені нерішучості, і, можливо, ви один з них. Скільки разів ви відчували це пекуче бажання глибоко в грудях змінити своє життя, але виявляли себе паралізованими, не знаючи першого кроку? Скільки блискучих ідей зароджувалося у вашій голові, лише щоб бути задушеними ще до народження думками типу «а що, якщо я зазнаю невдачі, а що, якщо я все втрачу, а що, якщо люди будуть сміятися з мене?» Саме в цей момент мільйони життів перестають розвиватися. Бо замість того, щоб вибирати, замість того, щоб вирішувати, вони віддають перевагу хибній безпеці сумніву, очікування, тому, що здається комфортним. Але я кажу, нерішучість – одна з найруйнівніших сил, що існують, бо вона не лише краде ваші можливості, а й краде вашу впевненість, вашу енергію і поступово руйнує ваш дух. Коли я брав інтерв'ю у Ендрю Карнегі, я почув від нього правду, яка назавжди змінила мій світогляд: успішні люди швидко приймають рішення і повільно змінюються. Я був вражений, тому що до того часу я вірив, що необхідно чекати ідеальних умов, схвалення інших чи навіть якогось знаку долі. Але Карнегі показав мені, що секрет полягає у прямо протилежному. Він збудував своє колосальне багатство не тому, що мав усі відповіді заздалегідь, а тому, що наважився вирішити і діяти, перш ніж інші навіть мали сміливість подумати. І найцікавіше, що його здатність приймати рішення стосувалася не лише бізнесу, а й самого життя. Він не питав, чи це безпечно, а радше, чи це відповідає баченню, яке я хочу створити. І тоді, навіть перед обличчям невизначеності, він рухався вперед з рішучістю. Мене самого не раз випробовували на цьому полі бою. Я яскраво пам'ятаю час, коли працював молодим журналістом, без ресурсів, без впливових зв'язків, без будь-яких гарантій успіху. Раптом з'явилася можливість взяти інтерв'ю у великих людей, які творили історію. Але була проблема: у мене не було грошей, щоб їхати до них, у мене не було гарантії, що мої зусилля будуть визнані, у мене нічого не було, крім власної сміливості. І саме в цій дилемі я зрозумів різницю між ваганням і рішенням. Я міг би сховатися за звичайним виправданням, яке використовує стільки людей, я не можу собі це дозволити зараз, я почекаю кращого часу.
Але ви знаєте, що відбувається, коли ви чекаєте. Цей момент ніколи не настає. Можливості не чекають на нерішучих. І тому я вирішив ризикнути, навіть без гарантій, навіть зі страхом. І це рішення не тільки відкрило мені двері до зустрічі з Ендрю Карнегі, але й повністю змінило хід мого життя. Зупиніться на мить і подумайте, скільки можливостей стукали у ваші двері, і ви дозволили їм втекти просто тому, що вагалися. Скільки стосунків могли б розквітнути, скільки бізнесів могли б досягти успіху, скільки талантів могли б бути розвинутими, якби ви вирішили діяти замість того, щоб чекати. Можливо, ви зараз згадуєте ситуації, коли ви казали «я не готовий» або «я подумаю над цим». Але реальність така, що ніхто ніколи не буває повністю готовим. Готовність приходить після рішення, ніколи раніше. І подивіться, як це стосується більшості людей. Сучасні дослідження людської поведінки показують, що однією з найголовніших причин жалю на смертному одрі є не те, що люди зробили, а те, чого вони не зробили. Вага бездіяльності нестерпна. Дослідження зв'язку між прийняттям рішень та щастям показують, що ті, хто ризикує та вирішує рухатися вперед, навіть без усіх відповідей, мають тенденцію відчувати більше задоволення та повноти життя. Не тому, що вони завжди робили все правильно, а тому, що мали сміливість спробувати. Я важко навчився тому, що нерішучість не тільки паралізує, а й створює замкнене коло страху. Кожного разу, коли ви вагаєтеся, ваш розум реєструє думку, що ви не довіряєте собі. І поступово ви переконуєте себе, що ви не здатні, що вам не щастить, що ви не народилися для перемоги. Це родючий ґрунт посередності. Але коли ви вирішуєте, навіть перед обличчям невизначеності, відбувається щось надзвичайне, ваш розум пробуджується. Ви починаєте бачити шляхи, які раніше були приховані, ви починаєте притягувати ресурси, людей та обставини, які ніколи б не виникли, якби ви залишилися нерухомими. Я не кажу, що вирішувати легко. Я знаю вагу складного рішення. Були дні, коли я запитував себе, чи я безрозсудний, чи я викидаю свою останню силу. Але кожного разу, коли я стикався з цією внутрішньою боротьбою, я усвідомлював, що моя сила зростає. Бо, по правді кажучи, сила полягає не у зовнішніх обставинах, а у тому, щоб довіряти собі достатньо, щоб вибирати, навіть без гарантій. Можливо, ви зараз перебуваєте на роздоріжжі свого життя. Можливо, у вас є заповітна мрія, відкладена ідея, проект, який ніколи не був розпочатий. І питання, яке залишається, як довго ви дозволите нерішучості красти ваш шанс прожити життя, яке ви бажаєте? Як довго ви будете плекати ілюзію, що завтра буде легше?
Життя не винагороджує тих, хто чекає, воно винагороджує тих, хто вирішує. Я хочу, щоб ви глибоко замислилися над цим, кожне велике досягнення, свідком якого було людство, спочатку виникло з рішення. Чоловіки та жінки, які наважилися вибрати, навіть коли всі навколо говорили, що це неможливо. І історія доводить, що найдальше просунулися не найрозумніші, не найбагатші, не найталановитіші, а ті, хто мав сміливість вирішити і підтримати своє рішення зусиллями. І тепер питання, яке лунає у вас всередині, просте, але потужне, що ви вирішите сьогодні. Бо ваше життя не змінюється, коли змінюються обставини. Ваше життя змінюється, коли ви вирішуєте змінитися. Багато людей починають з енергією, ентузіазмом і навіть хорошими намірами, але при першій ознаці труднощів вони відступають. І саме тут виявляється велика різниця між тими, хто мріє, і тими, хто завойовує. Я навчився протягом усього свого життя, що постійні зусилля – це точна міра успіху. Йдеться не просто про те, щоб багато працювати протягом дня або тижня, а про те, щоб підтримувати цю роботу, навіть коли все здається проти вас. Правда в тому, що більшість людей здаються занадто рано. Коли вони стикаються з перешкодою, вони думають, це знак, щоб здатися. Але хіба це не навпаки? Хіба перешкода не є необхідним випробуванням, щоб довести, чи ви дійсно заслуговуєте на те, щоб досягти того, чого так прагнете? Подумайте про своє власне життя. Скільки разів ви починали проект, повний енергії, тільки щоб кинути його на півдорозі, тому що результати займали більше часу, ніж ви очікували? Скільки разів ви записувалися на курс, починали дієту, відкривали невеликий бізнес, а потім через кілька днів або тижнів просто здавалися? Переважна більшість людей роблять це, і тому переважна більшість залишаються там, де вони є. Світ не винагороджує тих, хто просто починає, він винагороджує тих, хто продовжує. Я пам'ятаю час, коли я стикався з такими серйозними фінансовими труднощами, що я ледь мав що їсти. Легше було здатися, звинуватити долю або переконати себе, що я нездатний. Але замість цього я вирішив підтримувати свої зусилля, день за днем, навіть не бачачи негайних результатів. Були часи, коли це здавалося божевільним, коли хтось навколо мене казав, що час зупинитися. Але саме в ці моменти моя сила зростала найбільше. Тому що кожного разу, коли ви наполягаєте перед обличчям неможливого, ви відкриваєте в собі резерв сили, про який ви ніколи не уявляли. Розгляньте приклад Томаса Едісона. Він зазнав тисячі невдач, перш ніж йому вдалося розробити електричну лампочку. Тисячі разів.
Більшість людей зупинилися б на десятій спробі, можливо, навіть раніше. Але Едісон бачив кожну невдачу як урок, як ще один крок до успіху. І саме це роблять постійні зусилля, вони перетворюють кожне падіння на навчання, кожну перешкоду на паливо, кожну поразку на невід'ємну частину перемоги. Сучасні дослідження підтверджують те, що я завжди захищав: наполегливість є одним з головних показників успіху в будь-якій галузі. Дослідження, проведені Стенфордським університетом, показали, що особи, які розвивають стійкість і продовжують намагатися, навіть перед обличчям невдач, мають набагато більшу ймовірність досягти фінансових, професійних та особистих цілей. Це доводить, що не тільки талант або інтелект визначає, хто перемагає, а бажання продовжувати, навіть коли все свідчить про те, щоб зупинитися. Постійні зусилля не тільки формують ваші результати, вони формують те, ким ви є, вони формують дисципліну, зміцнюють вашу впевненість і надають вашому характеру міцності, яку ніщо не може зруйнувати. Запитайте себе, що б сталося, якби ви просто зобов'язалися не здаватися, незалежно від того, скільки разів ви зазнали невдачі. Скільки незакінчених проєктів можна було б відновити, скільки мрій можна було б відродити, скільки перетворень могло б статися у вашому житті, якби ви вирішили продовжувати до кінця. Були ночі, коли я працював до межі, коли моє тіло вимагало відпочинку, але мій розум наполягав на продовженні. Я знав, що якщо я зупинюся в цьому пункті, я втрачу не тільки денну роботу, але й силу, яку я будував у собі. І я можу сказати з абсолютною впевненістю, що саме цей вибір, повторюваний безліч разів, змінив мою долю. Це були не удачі, не чарівні обставини. Це були постійні зусилля, що застосовувалися невпинно. І ось що важливо пам'ятати: часто, коли ви збираєтеся здатися, ви насправді знаходитесь лише на один крок від результату, до якого прагнули. Це як копати золото. Більшість людей зупиняються лише в декількох сантиметрах від скарбу, просто тому, що вони більше не можуть цього винести. Скільки разів ви були вже близько до досягнення чогось і занадто рано здавалися? Скільки разів ви кидали мету, не усвідомлюючи, що були набагато ближче до перемоги, ніж думали? Кажу вам з упевненістю, якщо ви хочете змінити своє життя, вам потрібно розвинути цю рідкісну і потужну здатність наполегливо працювати, навіть коли весь світ кричить вам зупинитися. Бо секрет не в сильному старті, а в тому, щоб залишатися сильним. Це про те, щоб підніматися щоразу, коли ви падаєте. Це про те, щоб тримати погляд на тому, чого ви хочете, доки життя не підкориться вашій рішучості. Тож подумайте, чи готові ви докладати зусиль, коли все здається проти вас. Чи готові ви віддатися своїй мрії не на день чи тиждень, а доки вона не стане реальністю.
Бо відповідь на ці питання цілком може визначити долю вашого життя. Страх, мабуть, найжорстокіша з невидимих в'язниць. Він непомітно проникає в розум, захоплює думки і паралізує будь-яку можливість прогресу. Цікаво, що багато хто вважає себе вільним, але просто спостерігаючи за тим, як вони приймають рішення, стає зрозуміло, що ними керує страх: страх втратити гроші, страх бути неприйнятим, страх невдачі. Скільки разів ви стримувалися від важливого кроку, бо боялися того, що подумають інші? Скільки разів блискуча ідея була задушена, бо ваш розум шепотів, а що, якщо це не спрацює? Страх хитрий, він носить маску обережності, але не обманюйтеся, у більшості випадків це просто замасковане боягузтво. Я знав цього ворога з перших рук. Колись моє фінансове життя було в руїнах. Рахунки накопичувалися, кредитори стукали до моїх дверей, і щоранку я прокидався з вузлом у шлунку, бажаючи лише зникнути. Легко було піддатися відчаю, легко було шукати виправдання, легко було звинувачувати долю. Але я зрозумів, що втеча не вижене страх, вона лише зміцнює його. Єдиний спосіб подолати його – це зустрітися з ним лицем до лиця, крок за кроком, навіть якщо ви тремтите всередині. І усвідомте, найвеличніші невдачі в історії часто траплялися не через брак таланту, а через страх. Погляньте, наприклад, на Ніколу Теслу. Неперевершений геній, провидець. Його ідеї могли б змінити світ ще більше, ніж вони зробили, але він не міг впоратися зі своїми внутрішніми страхами, а також ефективно перетворювати свої винаходи на стабільний бізнес. Він дозволив невпевненості та самотності зруйнувати свою силу. І результат був трагічним, він помер забутим, бідним, його геній не був визнаний за його життя. Ось найжорстокіше обличчя страху, він не просто краде сьогодення, він руйнує майбутнє. Тепер подумайте зі мною, скільки людей ви знаєте, хто роками залишається на роботі, яку ненавидить, у стосунках, які більше не мають сенсу, або в житті без мети, просто тому що боїться змін. Скільки ховається за виправданням стабільності, поки всередині вони горять від розчарування. Це не життя, це просто виживання. Сучасна наука підтверджує те, чому я завжди навчав. Дослідження з поведінкової психології показують, що постійний страх активує стресові реакції в мозку, які знижують ясність розуму, зменшують здатність приймати правильні рішення і навіть впливають на фізичне здоров'я. Це якби страх отруював тіло поступово, підриваючи будь-який шанс на зростання. Коли ви живете в полоні страху, ви не тільки втрачаєте можливості, ви також втрачаєте життєву силу, енергію, втрачаєте дорогоцінні роки свого життя.
Я ніколи не забуду одну ніч, коли, без грошей і без видимого виходу, я сів за свій стіл і, замість того, щоб піддатися відчаю, написав детальні плани того, як я можу перебудувати своє життя. Кожен написаний рядок був схожий на удар у живіт страху, кожне слово було маленькою перемогою. І так я відкрив, що коли ти стикаєшся зі своїми примарами, вони зменшуються. Страх потужний лише до того моменту, поки ви не вирішите його зустріти. Запитайте себе, скільки рішень ви ще не прийняли через страх? Скільки мрій ви ще не почали будувати, бо боялися невдачі? І хіба справжня невдача не полягає саме в тому, щоб не пробувати? Хіба не набагато болючіше досягти кінця життя з муками від того, що ніколи не наважилися, ніж зі шрамами від кількох спроб, які не вдалися? Страх хоче переконати вас, що ви тендітні, але це брехня. Ваша найсильніша сторона дрімає у вас всередині і пробуджується лише тоді, коли ви вирішуєте протистояти їй. Не чекайте дня, коли ви більше не відчуватимете страх, бо цього дня ніколи не настане. Страх завжди буде присутній, але вам належить вибрати, чи буде він вашим тюремником, чи вашим паливом. Життя не належить тим, хто тікає, життя належить тим, хто протистоїть. І ось правда, з якою мало хто хоче зіткнутися: страх не зникає, але мужність зростає щоразу, коли ви робите крок вперед, незважаючи на нього. З кожним актом мужності ви зміцнюєте свій розум, розширюєте свою впевненість і доводите собі, що ви набагато більші за будь-яку перешкоду. Тож запитайте себе зараз, як довго ви дозволятимете страху диктувати правила вашого життя? Як довго ви будете погоджуватися бути в'язнем чогось, що має силу лише тому, що ви самі його живите? Відповідь лежить у вас, і, можливо, це той момент, щоб нарешті вибрати свободу. Самовладання – це найбільше досягнення, якого може досягти будь-яка людина. І я кажу це тому, що протягом життя я зрозумів, що справжня сила полягає не в контролі над світом, ані в накопиченні багатства, а в керуванні власними думками, дисциплінуванні емоцій та впевненому керуванні діями. Більшість людей витрачають енергію, намагаючись змінити інших, намагаючись змінити зовнішні обставини, але майже ніколи не заглядають всередину. І саме тут полягає різниця між тими, хто будує надзвичайну долю, і тими, хто живе, як листя на вітрі, піддаючись усьому, що відбувається навколо них. Зупиніться на мить і подумайте, скільки разів ви дозволяли собі панувати гніву і через це говорили слова, яких шкодували. Скільки разів ви дозволяли тривозі змусити вас здатися занадто рано? Або ж невтішність викрила вашу енергію до такої міри, що ви покинули щось важливе.
Правда в тому, що найбільший ворог не зовні, він живе в нас. І доки ми не навчимося ним керувати, ми будемо жити в кайданах. Я пам'ятаю одну ніч, коли я був зі своїми маленькими дітьми, в такій складній ситуації, що навіть не було грошей, щоб гарантувати вечерю. Відчай був важкою тінню надо мною, і було б легко здатися. Було б легко дозволити страху та смутку панувати над моїми думками. Але замість цього я подивився на своїх дітей і вирішив залишитися спокійним. Я зробив глибокий вдих, стримав свої емоції та сказав собі: я не здадуся. Цей вибір у той момент болю дав мені сили йти далі. Це були не гроші, це не була зовнішня допомога, це було внутрішнє самовладання. І саме це самовладання дозволяє нам пережити бурі, не тонучи. Останні дослідження в відомих університетах, таких як Гарвард, показують, що самодисципліна є одним з найкращих предикторів фінансового успіху та емоційного благополуччя. Люди, які можуть контролювати свої імпульси, які вміють відкладати задоволення та зберігати концентрацію на довгострокових цілях, досягають набагато вищих рівнів процвітання та щастя, ніж ті, хто живе, піддаючись миттєвому задоволенню. Це лише підтверджує те, чому я навчаю десятиліттями: коли ви керуєте своїм розумом, ви керуєте своєю долею. І подивіться, як це проявляється в повсякденному житті. Тоді як одні здаються перед кожною трудністю, інші залишаються твердими, навіть коли немає видимих результатів. Різниця. Внутрішній контроль. Тоді як багато хто дозволяє собі піддаватися критиці, думкам інших чи обставинам, ті, хто розвинув самоконтроль, залишаються зосередженими, рішучими та переконаними у шляху, який вони обрали. Але я задам вам питання, як ви реагуєте, коли все здається неправильним? Ви втрачаєте контроль, відчайдуєтесь, піддаєтесь хаосу. Або ж ви можете зробити глибокий вдих, залишитися спокійними та використовувати розум, щоб знайти вихід. Відповідь на це питання показує набагато більше про ваше майбутнє, ніж будь-яке передбачення. Самоволодіння – це як внутрішня фортеця. Вона захищає від атак страху, від спокус невтішності, від тягаря критики та поразок. Саме ця фортеця підтримує постійні зусилля, підживлює наполегливість і дозволяє рухатися вперед, навіть коли світ здається зруйнованим. І я скажу вам прямо, без цього володіння немає справжньої перемоги. Бо якщо ви здобудете багатство, не контролюючи себе, ви станете його рабом.
Якщо ви досягнете влади, не керуватимете своїми емоціями, ви будете зруйновані власною гордістю. Але якщо ви навчитеся керувати своїми думками та дисциплінувати свої дії, ніщо зовнішнє не зможе зруйнувати те, що ви будуєте. Тепер глибоко подумайте, як довго ви дозволятимете своїм емоціям диктувати ваш вибір. Як довго ви дозволятимете страху, гніву чи сумніву вирішувати за вас? Світ не потребує більше людей, які намагаються контролювати все навколо. Світ потребує людей, які спочатку навчаються керувати собою, бо тільки вони здатні створити щось тривале. Ваша найбільша сила не в обставинах, ані в підтримці інших. Вона в вас, чекаючи, щоб її пробудили самовладання та постійні зусилля. Питання в тому, чи готові ви взяти на себе цей контроль. Бо в той момент, коли ви це зробите, ніщо інше не матиме сили вирішувати за вас. Тож пам'ятайте, ніщо у світі не зможе вас зупинити, якщо ви навчитеся керувати собою. Це ключ, який відкриває кожні двері, основа, на якій побудований весь справжній успіх. Контролюйте свої думки, і вони формуватимуть вашу долю. Дисциплінуйте свої емоції, і вони стануть паливом, а не перешкодами. Діяйте рішуче, і навіть найскладніші виклики підкоряться вашій волі. Повірте, найбільша перемога, якої може досягти людина, це не про гроші, інших людей чи примхи долі. Найславніша перемога – це перемога над собою. І коли ви переможете себе, весь світ стане родючим ґрунтом, готовим до того, щоб ви посадили та зібрали все, чого бажаєте. Я запрошую вас продовжити цю подорож зі мною. Наступне відео вже готове, і в ньому ви підніметеся ще на одну сходинку цієї драбини зростання. Кожен крок, який ми робимо разом, наближає вас до сильнішої, дисциплінованішої та непохитної версії вашого справжнього «я». Дякую вам за те, що ви йшли зі мною так далеко, і побачимось у наступному відео, де ми продовжимо цю трансформацію, яка вже розпочалася у вас всередині.